Ще з тапками закидаєте, да? Опа! Не попали. Скільки мене там не було на Ютубі? І, ну, трошечки, да, затрималась. Е, Не кидайтесь, пожалуйста, тапками і всіма іншими предметами. Просто так склалося. Таке життя, воно бентежне і активне, і продуктивне. <laughs> Короче, в мене тут контентик насобирався. Вот, ви ж думали, що я так була відсутня стільки часу, бо контент збирала. Special for you. Наша рубрика повертається в студію. Будемо робити реакшн на неадеквашен е- з недопасторами. Давайте не затягувати і дивитися.
Чи так, як в Америці. Ні брами, ні засовів, ні заборів. Зелена трава прямо до порча, заходів двері і так далі. Ну так знов тут відеокамери кругом, десь у бацюри, хто знає, які в хатах держать із-за того, що немає ні брами, ні запорів. А ми ж, браття, сестри, не навчені, щоб собака в хаті з нами жив.
Виділяти на це окрему проповідь. Це що то новенькое? Що ж тобі собаки зробили, а?
Ми знаємо, що собаку, навіть Слово Боже говорило, що ціни пса і блудниці не внось в сокровищницю Дома Божого.
Що, що? Де таке написано? Найдіть мені, пожалуйста, це місце писання, хто шарить.
Тепер все собаки. Кругом собаки, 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 на рекламах собаки,
Це його так через собак бомбить? Видимо, в дитинстві у нього не було собачки. Так у мене теж не було, і чо?
собача їжа. І тракісти знають, що я говорю, по тридцять вісім, по сорок тонн возимо тої собачої їжі тут. Бо все, все, все бізнес, Віталій.
А його прям бомбить, потому що, блін, не йому корм возять. <laughs>
То все бізнес. Собаки, коти.
А що тобі не нравиться?
Собаками тепер народ Божий живе. Дітей родити треба, браття, сестри.
Його бомбить через те, що він дуже завідує собакам. От. <laughs> Собаки краще живуть, ніж він. Ех! Наступне відео у нас е, від того ж недопастора. М, Тут е, тема доволі інтересна. Брові наклеєні ізолентой чорною. <laughs> Мені вже смішно, давайте дивитися.
З нами Бог, куча вогню отого з вами, а не Бог.
Ти чо так різко?
І отой барабан, що лупить, там сидить.
Які бараба... Ти про що? Ти про брові чи ти про барабан? Що?
Щосили. Де браття служителя? На що дивляться, де привратники? Кому отворили двер Дома Божого? Кого пропустили за кафедру з тими косічками, що махає?
Косичками що махає? Що тобі зробили дреди, як і собаки <laughs> минулого відео? Бачите, він аж жестикулірує, його прям бомбить жорстко через косички. Я так розумію, що він говорить зараз за дреди, е, брові чорні. А чо? Наклей собі і будеш модний ходити.
І дві тисячі молодих людей без хусток, в шортах і так далі. Хто я? Брат, не чіпай! Всім треба славити Бога. А що ти такий? А хто тоді в церкву прийде?
Так в натурі. Тот, що тобі це казав, він правий. Що тебе так це смущає сильно, що ти прям проповідь для цього виділяєш? Ні, ну ти, звісно, на приколі.
Прийде.
Кого Дух Святий візьме, приведе, прийде.
Ну вот, ти вже сам відповів на собственне питання. Прийдуть, якщо не будеш себе так різко вести, щоб людей не налякати.
Познімає ті ногті, познімає ті цепочки, витре свої ті брови наклеєні ізолентою чорною
Изолентой чорною. Может, изолентой синей тобі ротик закрить?
і так далі, і буде славити Бога, покриє голову.
Покриє голову. Накривайте голову і дреди. <laughs> Так, наступне коротеньке відео у нас має назву «Участвуют в шапке». Отакої. Ну що, погнали?
И, посмотрев на хористов, мы можем сказать: ага, ну вот эта церковь вот такая вот,
Тобто ми церкву судимо по картинці, як хто виглядає, да? Ні, ну я розумію, чоловічий фактор, зустрічають по одежці. Приходиш в церкву, дивишся спочатку на людей, але, типу, ну, прям судить за внешний вид церкву? Ну, не знаю, сомнительно.
а это их лицо. Вот давайте посмотрим на это лицо. И начнем сверху. Первое, на что мы обращаем внимание, не знаю, заметили вы или нет, но этот человек участвует в служении в шапке. Нет, уберите эту картинку.
А це кепочка обычно. Ну і що, нравится чуваку носити кепочку на сцені? То подумаєш, і, і що, і нормально, і нічого, і спасіння від цього не потеряв. Угу.
Я же не просил вас ставить. Уберите, пожалуйста, эту картинку. Дима, да, спасибо.
<laughs> Він аж перепугався. Уберите, пожалуйста. <laughs> Прям намекаю. Убери, убери, пожалуйста. Дима, <laughs> убери картинку. Так, наступне відео у нас називається «Гляньте на цих извращенців». О, вот это, вот это название.
Сьогодні ми говоримо за сьогоднішній день, за цю моду, яка входить. Ми, коли ми вспоминаємо за краски, лаки, стрижки, які вже, знаєте, воно зовсім навпаки.
По-перше, ця мода вже давно існує. Краски, ногті і там що подобне, що він там казав. По-друге, я не розумію, чому ну, уже не молоде покоління не може змиритися з тим, що часи змінюються, що мода змінюється, все змінюється, щось на кращу сторону, щось не дуже. Але чому саме на такі речі ми маємо звертати акцент? Я не розумію, чому, чому це так смущає цих людей? Ну, може, тому що вони не можуть собі вже такого дозволити, бо вже не молоді. <laughs>
Це браття відрощують волосся, сестри стрижуться. Все, все зовсім навпаки, знаєте.
Ну і от я рубанула собі недавно каре. Мені сподобалось. І що? Це ж не означає, що я там превратилась в мужика.
Один чоловік казав, каже, гляньте на цих ізвращенців.
Той, хто це сказав, мені цікаво, як він виглядає. <laughs>
Іде чоловік, але одів юбку. Ну сьогодні ж сестри наші чогось одівають штани. Що таке проісходить? Навіть ті, які ізвращають сьогодні, ізвращенці, вони навпаки. Я пам'ятаю, сьогодні, коли я, я їжджу, багато бачу цих людей, знаєте, які, яких ну, неправильного вони пола, там хто, хто під, підстраюється під дівчину, а хто під, під хлопця, але вони правильно, правильну одежу вибирають.
От в чому прикол е, поняття правильна одежа? Якщо я вдягну штани в мінус сорок, то я типа мужиком стану автоматически, чи що?
Знаєте, це, це все, що, що він показує собою, хто він і хто, брати і сестри, а ми є церква Господня. І навіть щоб для того, щоб правильно жити, ми повинні нести цей хрест.
Для того, щоб правильно жити, ми маємо нести свій хрест. Хрест чого? Шмоток. Наступне коротесеньке відео буде про те, як не варто євангелізувати взагалі від слова вообще. Давайте подивимося, як це так.
Когда люди ведут себя очень плохо, злые, не, не верят в Господа, не живут, как учит нас Библия,
Не живут, как учит нас Біблія. От бачите, вона ж через зуби говорить, значить, її це дуже-дуже задіває. <laughs> Тьотя, полегче.
они заслуживают смерти.
О, как!
И вот нас с вами, ребятки, мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными, Сережа.
Ми заслуговуємо смерті. Смерть чекає кожного з нас в кінці нашого шляху. Господи Боже мой!
Бывает, что ты непослушный? Вот мама тебе что-то или папа говорит, а ты своими делами занят и не слушаешь, или не, не хочешь выполнять то, что мама говорит. Бывает?
А може, тому що у Сереженьки є свої діла, і не надо його от них отвлекать? Знаєте, вона так намагається красиво все так пояснити, але не получається.
Пришлось столкнуться апостолу Павлу, это было побивание камнями. Такими тяжелыми, такими толстыми камнями.
О.
Я промовчу. А в чому прикол розповідати дітям про те, що треба бути слухняними, да, типу, помагати, там, бути добрими? Таким способом. <laughs> Ну, типа, можна ж якось по-іншому це пояснити, а не ти заслуговуєш смерті, тебе поб'ють камнями. Це трошечки too much, вам не здається? Мені здається, це дуже too much. Ну, надіюсь, я вас хоч трошечки повеселила цим відео. <laughs> Ну, що я можу сказати? Якщо б не ця крінжа, я би не знімала зараз ці відео і не виставляла їх в YouTube. Поэтому, um, да.